Всім привіт! І сьогодні будемо грати гру D-Day. Поїхали! В цій грі ви появляєтеся, ви бачите, що тут спочатку вибирається карта, тут можна проголосувати за карту. Далі ось Home, далі Team. Team, тут можна вибрати команду, наприклад, Allies або Axis. Я, звісно, виберу Allies, вони мирні. Так, далі можна вибрати клас. Тобто, яка у вас буде зброя. В shop тут можна купити все за робокси і Customize. <clears throat> Тут ви за левели ось от. В Home, до речі, вже закінчилося, от ми можемо вже появитися. Ось от. У мене level 2, бо level добувається за скіли, за зіграні ігри і так далі. Таких тут можна вибрати. Наприклад, було в мене так, от стало у мене так. Так, давайте ми будемо за медика і появляємося на кораблі. Ми виходить як Совєтський Союз. Радянський Союз, так. Дивіться. Все, от у мене є як медика такий автомат. Потім покажу, як він стріляє. І ось така от аптечка, яка справа внизу ми можемо бачити, скільки в неї cooldown. Cooldown 60 секунд. Тобто, якщо я її поставлю, через 60 секунд знову я її можу поставити. І з неї хілиться тільки 3 рази. І все. Хтось тут вже двері відкрив. Все, побігли, побігли. Бачите, відкрились двері, там от вони от сидять, вони вже по нам стріляють. І дивіться, як ця зброя стріляє. Ось так от. Так, ой-ой-ой, ставимо аптечку. Так, хілимося. Хтось там же стріляє. Ну, дивіться, скільки їх. Давайте, давайте, вогонь, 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 стріляємо. Так, давайте вперед, вперед, поки в нас є час. Побігли, побігли. Сюди кудись. Побігли швидше. Ого, тільки початок гри, ми вже так сильно розбіглись всі, дивіться. А, бо там наші з літака, а там же наш літак теж. Але там можна стрибати тільки за робокси. Тобто перша точка це от звідти, з корабля. Ого, що реально, ми вже майже захопили. Дивіться. А, це наш. Давайте йдемо вперед, вперед, вперед. Зараз захопимо їхню базу. Ой-ой-ой, їх тут дуже багато. Відступаємо. От сюди вниз. Вниз. Мені треба аптечка. Аптечку. Так, як тут можна пригати? Тут не можна пригати. Друже, так. Їх тут занадто багато, так. Але.
Бачите, до речі, якщо ви попадаєте їм в голову, так тоді зноситься каска, а не урон. Каска, ось, дивіться. Ось тут вона знеслась. Вона ніби їх захищає. І, до речі, каску, супорт, я потім вам покажу, що це пулеметчик, от згадав. Все, бачите? Так він якраз в нього є каски, а в лікаря ось такі от аптечки і так далі. Так, вони ще там. Давайте от сюди от станемо. Ось так от. Давайте просто так в туман постріляємо. О, бачите, я в когось попав. Там хтось був. Там хтось, ой-ой-ой. Так, ну що ж, добре, давайте зараз захоплюємо цю територію, щоб ми тут могли спавнитись. І все. Так. Ого, яких тут багато. А, все, ми вже захватили. Захопили, дивіться. Ох, до речі, це от супорт, бачите, тут можна їх брати. Побігли вперед, вперед. Давайте, тепер нам треба захватити village, тобто село. Так, вони вже померли. Йдем, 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 йдем вперед. А є такі ще ролі, як Снапчустер. Снапчустер — це снайпер. Ого, він аж двох наших убив. Тут один заховався. Німець. Так, до речі, у мене вже cooldown знявся, все, от іще один. О, давайте от сюди от зайдемо. До речі, я не знав, що тут можна заходити. Тут хтось уже когось убив. Вау, я цього не знав. Дивіться, тут в церкві ось такі от. Можна от сюди от отак от залізти. Потім іще нагору, тут можна бути ніби снайпером. Круто, круто. А там ще вище можна? А, це максимум. А ні, можна от сюди ще. Я краще піду сюди. А потім отак от сюди. Оп. І все було тут. Так, опа, одного вбили. Так, значить, німці, вони темні, так? О, бачите, я зняв одну каску. Давайте на всяк випадок тут поставимо аптечку, щоб ми потім могли відстрілюватися і набирати здоров'я одночасно. Хоча зараз воно нам не потрібно. Давайте краще підемо захватимо це, от, щоб нам потім дались XP. Тобто цей же level.
Там от воно хтось є. І, до речі, патрони. Тут є перезарядка, але тут, ну, тут вони ще рахуються як безкінечні. О, все, ми захопили. Village, тепер forest, тепер ліс. Пішли захоплювати ліс. Тут хтось сидить, ось він, ось він. Давайте, давайте стріляємо. Давай. Перезарядка. Ого, яких тут багато, яких тут так багато. Так, до речі, давайте вже не будемо медиком, давайте я вам покажу, хто такий support. Так, village. І все, дивіться. Support, там такий пулеметчик, дуже крутий, зараз я вам покажу. І там де ось така от якраз шлеми. Вони якраз відлітають, коли у вас стріляють. Ну, 20%, що вони відлітять, і вам не буде урон. Бачите, от нього, наприклад, відлетіли. Або в нього. Так. Там от ліс. Це гранати нас не стріляє. Так що нічого страшного, на, все тобі бери. Так, ну що там хтось? Отам от, оно. Бачите, як швидко стріляє? О, до речі, бачите, як я тільки що там зніс комусь шапку і цьому знесли ось. Але він взяв мою. Я поки що не попадаю, але все одно стріляю, і я їх оглушаю. Тобто, якщо ви просто стріляєте, так над вами летять ось, дивіться, бачите, у мене збили. Але я не помер. Оглушається, коли над вами літають десь пулі, і у вас ще немає каски, так у вас тоді просто екран просто розмивається ось так от. Там вони ще є, отам от. А, то вже наші. То вже наші. Як ми швидко захопили. Дивіться, яке в нас не було. В них було все, у нас було невдале місце. Все, як ми вже все позахоплювали. Ну, поки що ще не все. Багато чого. Отам воно хтось стоїть. А, то теж наш. Все, ми захватили ліс. Тепер тільки місто і stronghold, тобто це їхній спавн. І все, і гра закінчена. <laughs> Дивіться. Так, пішли сюди. Ой, ось вони прям! Вони прям тут! Рятуйте! О боже мой, ви це бачили? Я одного вбив, другого вбив оцей. Дякую тобі дуже. Medic треба, medic, так, medic, medic. Так, де medic? Medic треба. Нема medic. Я був медиком. Тобто лікарем. Тут нікого нема? Нема. Ну, медик треба, лікар, лікар. А, так, добре, йдемо сюди. До речі, а що це? А. Так. Тут дуже круто. Ух ти, у нього базука. Подивіться, як він там вікна розбив. Це вже були розбиті.
Так, там все чисто. До речі, пішли сюди, там можна ось так от піти ось туди, от ось туди. І там потім якось ніби снайперкою. Ну, тільки у мене нема снайперки, бо це за Roblox. О, так, тут можна йти на другий поверх. Вау! Але все одно треба кудись в інше місце. Тут не все видно. А, так більше нічого нема, так? Тільки тут. А, ні, тоді таке собі. Пішли краще от сюди от. Просто звідти я нічого не побачу. Так. До речі, ці от танки, все машини, на них сідати не можна. Це просто як декорації. Опа, опа, опа. Так. Давайте поставимо. Чи ні? Ми там уже захоплюємо, поставимо далі. Що реально ми зараз захопимо це ще й? Тоді буде вообще супер. Так. Майже захопили. Так, я ще одного. О, бачите, це я тільки що показував оглушення. У мене воно швидко пройшло, ось, бачите, вже пройшло. Із-за того, що у мене був шлем, а якби у мене не було. Все, ми захопили. Боже, як круто, як ми вже все майже захопили. Ще 3 хвилини назад було все вороже. Німецьке. Так, о, там хтось, там хтось. О, бачите, в нього ще навіть шлем злетів. До речі, коли я по тілу стріляю, або ще так, це 21 урон. А якщо по голові, значить це 40, 42. Ой-ой-ой. А 22 це коли вище, ніж ноги, на ноги. Бачите, його каска захистила, а потім, ну, потім його просто не було. Дивіться, ми ще зараз Stronghold захопимо і все. Все, і кінець гри. Бо це їхня початкова база. Ого, яких там багато. Тут можна дуже багато ХП. Ой, XP отримати. Все, ми захопили. Все, дивіться, ми виграли. Тобто суть гри — захопити все від німців, яке було. І тут все. Це відео вже закінчується, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.